Гарний сьогодні день. Щось не можу й в хаті всидіти, на сонечко хочеться. Ось як так, ось так. Оце цей ящик. Дід рішив усе часником позасаджувати. Бо кожен год помідори теж ж не можна садити, а тут земля хороша така. І осе позасаджував, тут засадив. І тепер я ось листя збираю, ще сюди ось таке. І чим товщий слой, тим краще. Засипать товстим слоєм землю. Отакого. Щоб воно трамбувалося дощами, щоб воно до весни спресується. Ну, знаєте ж для чого, да? Усі знають, спресується листя, часник проросте, а бур'ян рости не буде. І якщо, може, дощ буде, то от буде змивати листя, буде воно перегнивати і все буде в землю входити. Оце для часнику хороша процедура. І дід рішив насадити, бо в цьому році його багато. Ох, він не знає, куди його дівати. Каже, я його посадю, а на той год здам. Ну, кажу, хорошо, давай сади, що хочеш, та й роби. І оце він насадив. О, повітряна тривога. Оцей ящик великий теж засадив. Дуже сюди листя, не знаю, у нас, мабуть, листя не хватить. Прийдеться з лісу добирати, доносити кленове. Ну, ніч... ну нічого, воно хороше кленове. Коли вже цей перець, оце тут теж в цьому ящику, де перець був, тут теж земля така хороша. Не хоче його виривати, бо він росте, ще каже. Ось, а я на нього дивлюся. Коли ж той мороз буде, коли він його поморозить, цей перець. Ох і перець. Скільки це тут зеленого перцю. Ну, нехай росте. Дід думає, що він колись виросте вже. І він виросте. Він виросте вже. Це теж тут усе буде часником засаджено. Ой, Боже, з твоїм часником і з часниковим дідом разом. Ой. Ну нічого, це тут часником буде. Ну, я ж кажу, що листя не хватить. І тут ось тут така обща земля якась. О, часнику буде на той год. Немерено. Так. Ну, це таке. Тут вже буде часник, будемо листя втрамбувати. Так, ну пішла я ще трохи погребу листя, якщо там де знайду.
Це такий сьогодні день буде. Хоч і вітер трохи, ну нічого. Теплі такі дні пішли. Хорошо. Дуже добре. Заморився геть дід. Геть заморився.
Хіба ти не замориш?
Заморила діда.
Да.
Отак тобі й надо.
Так і тобі.
Ой. Щось сонце ніяк не проб'ється до нас. Кругом листя і осінь. І оця мала свиня. Вона настояща свиня, хоч вона й мала. Що вона оце робить, га? Вона скоро рознесе оцю всю клеточку свою. Вона так довго стояла, ця клеточка. Тут не одне покоління курей виросло. Ну, посадили, поселили ж її як культурну свиню. А воно ж свиня свинею. Вона їй все щось. Де? Де? Чучундра? Чучундра, по п'ятаку получиш аж. Що ти оце робиш? Безсовісна такого. Ох і безсовісна ти свиня. Да-да, це ти така свиня. <laughs> Іди сюди, іди сюди. Чого ти тут стрибаєш? Чого ти верх зносиш? Тобі скучно, чи що ти тут шукаєш? Не можна бути такою противною, бо виженемо до лісу і підеш собі. Там вепри є такі. Бігають, будеш з ними бігати та знаєш. Та щось поїла, і траву, вона ж його все, воно, усе по клітки літає прямо, все літає, все підкидає. Що ж ти за свиня така? Ти ж така мала, вже велика свиня. Ми так не договорювалися з тобою. Я взяла тебе як е, нормальну звірушку домашню. А ти все по-свинському робиш.
А та вже роздивилася, безстижа твоя, п'яток свинячий твій. Ох і противне, мале, а яке противне, а що ж далі буде з ним? Чи може переросте? Ох, ох, свинюха ти, свинюха. Іди я почухаю, воно ще ж до рук не дається і скакає. Ох, так, ну живи ще поки, живи, поки на дворі ще тепло, можеш жити на дворі. А там побачимо, коли те переселення в тебе буде. Буде. Чекай. Ось вам і бабине літо. Воно павутиною позатягувало землю. А моя робота мене <laughs> стоїть, чекає. І ні в ліс не тікає, ніде не дівається. Болій, не болій. Оце ще докопано, а далі не копано. Оце я його всім, що тільки є, капустиння, далі воно з помідорів ветки, все підуть вони туди. Рядок заложила, рядок закопала. І так щороку. Нічого не пропадає, все йде в землю. Отак. Ті помідори воно там далі зелені стоять. Коли той мороз буде вже? Стоять зелені. Ну і нехай стоять. Може, цей год зими не буде в цьому році. Тут уже й трава росте. Так, ну хорош. Зараз попробую лікувальну терапію. А що? А вдруг поможе. Тоді буду і другим рекомендувати. За лопату чи вила що-небудь. І вперед. І все лікується. Оце буду таке розказувати. Народний цілитель. Ну все, з Богом. Ну, і ось така картинка виходить. То можна ж? Можна. <laughs> Якщо захочеш. Ой, бо дід щось не хоче. Чимось зайнятий то ніяк не хоче. Ка йди лічися. То я й пішла. То я й пішла. Фух. Так, ну, що сказати. Нагрілася. Зараз трохи прохолону, бо сильно жарко коло цієї роботи. Да. Зараз чуть-чуть прохолону, та й буду собі продовжувати потихеньку. А воно непогано виходить. Положив, прикидав. Ото все.
І всім доброго здоров'я бажаю. Ох і павутиня, як блищить на сонці. От вам бабине літо, яка краса далі он. Зелена трава, сонечко світить. От погода. Ще нас радує така погода. Ой, дід, таки краще дивитись, як хтось копає. Ти віриш мені?
Ні.
Ні? Ти думаєш, що мені легше?
Да.
Та чого ж ти рішив мені помогти? Хто мені поможе, кроме діда? Ніхто в цьому світі.
Трактор.
Який трактор? Де ж він туди сюди, той трактор? По оцих деревцятах та трактора пустить. Ти чо, дід? Отож треба то таку маленьку дирчалку купити та її. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк нею. Да, і не треба ото то. Бач, воно ще мокро, сиро, але ж воно вже сухіше не буде.
Замерз.
А, ну, як підмерзне хіба що. А коли воно підмерзне, диви, які помідори стоять. І хоч би що їм. Чи підмерзне, чи не підмерзне. Ну, латочками, латочками та так і покопаємо. Хто що робить такий день, хто дрова заготовляє, хто часник садить, там бача ціла бригада. Стільки того часнику треба, щоб ото садити ось стільки. Так, коротше, не знаю, коли цибулю садить.
І теж треба садити часник. Це в ящику.
Ага.
І тут круг города.
Та сади, як покопаєш, так і посадиш. Так, ну добре, дід, пішла я вечерю готувати, ну там ще трошки та й буде готово. Ох, і дерчить аж кругом. І мухи літають. Ну нічого, а нам розказують оцей піп Іван, сніг і ураган там. Та нафіг вам нам той піп ваш Іван, що там сніг, то там вершина, то там і повинен сніг бути, а не розказують нам. Так, в нас сонце світить і в нас гарний день. Отак. Так, я вас не наймала, по-моєму, удобрять мені городи. Киш пір'я. Ідемо до хати. Поприбігали всі помощники.
Отак.